Всім привіт! Сьогодні ми будемо змивати мій майкап. Я вже собі зараз зроблю отаку штучку, ну, щоб пчелка не лізла. Не обращайте внимания. Для змивання. Тоже для змивання. Ну, от, типу, після того. Yes. З першого ми почнемо з оцієї піночки. Погнали. Спочатку це маленькі краплі. Так, і зараз, щоб змити ось оці блёстки. Я їх дуже довго наносила. І зараз ми будемо ось, будемо стирати блёстки. Ну, то есть промазувати по лицю і змивати оці блёстки. Ну, може, і тінь змиється. Бачите, я вже змила блёстки, і видно, що в мене потекла ось туш. Зараз ми будемо я як вампір виглядаю. Зараз ми будемо використовувати ось цю піночку. Я зараз виглядаю як якийсь домовой, господи. Наносити піну, щоб змити ось цю туш. Именно важна оця піна именно для туші. Погнали. Я розмазала нашу піну і зараз будемо, звичайно, водичкою вмивати це все. Баба! Я не знаю, що та дівчинка робила з макіяжем тут того, з блістками. Да, я не знаю, хто вона. <laughs> Так, а я вже все змила, як ви бачите. І будемо пінкою. Погнали. Ой, крем! Так, зараз ми будемо розмастювати. Я розмастила. Да. І зараз ми будемо робити ось таким мішком. Давай. Та чого ти падаєш? Губи. Ладно. Тако губи. Та-дам! Будемо зараз з волосами справлятися. А зараз це я зроблю сама. Давайте. Та-дам! Всім пока! Дякую, що додивилися відео до кінця.